Мама тільки що дзвонила, каже, стріляють. Ну да. Десь шахед, мабуть, летить. Ні хрена собі.
Алло.
Привітик, що ви там?
Привіт. Все нормально. Ну, чуть-чуть було гучно вранці, але все окей.
Угу. Ну, хорошо. А то я взагалі не в курсі була, мені мама позвонила, ти бачила, що в Києві? Я кажу, ні. Я не заходила, не читала нічого. А у нас теж з часу ось буквально щось, якісь постріли, я не розумію.
Угу.
Чи дрон, чи що там, чи шахед збивають. Ну, коротше, тарабанять по повній.
Понятно. Ну, то да, наверное, якийсь цей шахед залетів.
Ну, хорошо. Все, зараз позвоню бабусі, скажу, що у тебе все хорошо.
Да, <laughs> давай. Як у тебе справа вообще?
Нічого, все хорошо.
А я шарлотку готую.
Ух ти. І знімаєш?
Не по собственной волі. Мені просто співпраця з хуторком. Це оце у них сіль, борошно, крупи. Я для реклами готую шарлотку.
Понятно. Ну, смачного. <laughs>
Спасибо большое. Бабусі привіт передавай.
Добре, хорошо. Давай, пока.
Цілую.
Да.
Все нормально у них.
Та слава Богу.
А я чула, да, я ото відкрила вікно і почула те, що ти казала.
Угу. Ну, зараз вроде тиша.
Ну, наче затихло, да.
Я бігаю туди-сюди, з того боку, з цього боку. Ну, мені здавалося, що це було тут прямо від Дніпра.
Угу. Ну, десь там далеко.
Позабігали.
Зараз я чула, то десь далеко, не близько, мам.
Ну, воно вже далеко пішло, а було тут прямо тра-та-та-та-та можна. У нас всі позабігали на дворі, хто був, явно воно десь тут було чути дуже.
Угу. Угу.
В дворі тиша така, що вообще всі втекли.
Ясно. Ну, ладно. <clears throat>
Ну да, сподіваємось на краще.
У тебе світло не вимикали сьогодні?
Нет, ну будуть вимикати, по-моему, с 15 до 17, потом с 21 до 23.
Угу. З 3 і з 9, да? На 2 години.
Да, с 3 до 7, до 5, и потом с 9 до 11.
5. Угу. Ясно. Ну, ладненько.
Ага. А?
Ладненько, я, може, зараз зберусь та на базар поїду.
Так, на базар поїдеш. А що я там щось хотіла, наче? А, я ж хотіла жирок отой.
Жирок же, да, я теж.
Угу.
А, стоп, сьогодні понеділок.
Да.
Там половина базару не працює.
Добре.
Поїду завтра. А може і сьогодні.
Ну, хорошо.
А завтра ж цей манікюр у тебе, і я ж теж до Алінки їду, мені один ноготь треба переробити.
А я на 12 на неї.
А я на час 30 після тебе.
А, ну, от ж вона вирішила, що після мене.
Ну да. Так, ну ладно.
Угу.
Все, давай, покида. Я у мамулі в гостях. А?
Акція продовжується.
Акція «Нагодуй свою дитину» продовжується. Всім привіт. Якісь перчики без рису. І дивіться, як гарно. І я впевнена, що смачно, бо вони ще й з сирочком. Тобто там фарш з цибулькою підсмаженою, я думаю.
Нет, немає.
Немає, просто фарш.
Сейчас все розкажу.
Ну, як завжди, багато зелені. Подивіться, який в мене вид з вікна біля ліфту.
<laughs> Клас.
Стояла, не могла в ліфта зайти. Яка краса.
Дуже гарно, да?
Угу. Червоне сонечко і все в павутинні. Вже спробувала, дуже смачно. Розказуй рецепт.
Значить, ріжеш кубиками філешку, грудку філешки.
Угу.
Потім береш помидорчик, ну такий величенький помідорчик на філейку.
Угу.
Теж його ріжеш кубиками. До речі, спочатку дали кипяточком і зняли шкурочку, так краще.
Ага.
Потім порізали кубиками точно так же, все туди. А потім на терочку потерли сирочку, теж туди. Посолили, поперчили.
Сирочок туди чи зверху?
Не туди сирочок. Ну, небагато.
А.
Тобто в мене на все оце пішло, ну, грам 50, ну може 80 сиру.
Понятно.
Тобто туди, ну, небагато, потер туди сиру, ложку сметани, воно тоді таке більш м'яке.
Угу. Угу. Угу.
Ложечку сметани, всі свої улюблені спеції і зелень. В мене був укроп і петрушка. Все перемішали.
Угу.
І отак розрізаємо перчик пополам, туди накладаємо це все і в духовочку на півгодинки. Через півгодинки достаємо, притрушуємо отак сирочком, і він сам розтає. Все.
Обалдеть.
Вот. Оце як ми з'їмо, я потім зроблю ще одні пері. Я сьогодні вже хотіла їх зробити. Прийшла до Сашки, а вона мені каже, а я знаю іще кращий рецепт. Перець з баклажанами. Уявляєш?
Угу.
І я вже хотіла його робити, але туди потрібен був фаршик. І фаршик тут порізаний, а фаршик там був бажаний свиноговяжий.
А тут порізан, тут не фаршик. Ну да.
Ну, в сочетанні з тобто курячий він би був.
І порізаний баклажан туди в фарш.
Да.
Клас.
Обжарений лук, обжарений этот сам, все це туди, цей фаршик. І начиняєш перчики, начиняєш.
Уявляєте, як це смачно.
А потім оце ж як перець не отак, да, не отак викладаєш, а перчики начиняєш, ложиш в кастрюльку, заливаєш, кидаєш туди помідорчики, ну, все як положено, як на перець.
Замість рису баклажан обсмажений. Ну да, і тушкуєш.
Тільки замість рису обсмажені баклажани.
Клас. Ой, хорошо, що мене запрошують в гості на такі класні страви.
Уявляєш, як це буде смачно? А.
А у нас тут загадка. Що оце виросло у мами неочікувано. Тобто це у нас авокадо, оце мама сюди косточку впхнула, і воно тут виросло аж от сюди.
Знову неочікувано.
Тепер вона його пересадила. Але знизу виросло ще щось. І вона каже, це, мабуть, авокадо продовжує рости. Я кажу, та ні, ну тут же ж явно ось листочки такі гостренькі, да? Не налаштовуються. А тут кругленькі. Каже, ну тоді не знаю, що я мала. Я склянкою поливала з тієї ж склянки, де лимон у мене. Може, там косточки з лимону були? Я кажу, може, фоткаю цю рослинку, закидую в GPT-чат. Пишу йому, що це за рослинка. Це виглядає як маленькі саджанці цитрусових, наприклад, лимона <laughs> чи апельсина. Молоді паростки цитрусових мають характерні блискучі зелені овальні листики. Якщо ви вирощували ці цитрус, коротше, поняли, да, як працює GPT-чат? Я в шоці просто. У нас почали виключати світло знову.
І знову ми пригадуємо ті часи, коли <laughs> приходиться планувати свій день, і не завжди воно все так співпадає, як ти плануєш, тому що ці графіки постійно переносять. Ось так пройшов сьогоднішній день. Дивіться. У нас вимкнуло світло, то я поки поїхала на базар, купила там помідорчики, та зараз заїхала в магазинчик «Смак сонця» і купила оливочки. Оці дуже мені подобаються. З кісточкою в'ялені. Оливкова олія, екстра virgin і оливки. Все в складі, більше нічого нема. І олійка чорного кмину. Зазвичай купую на базарі, але там вони не завжди є на базарчику. Тут трошки вона дорожча, але зато в такому упакуванні красивому, а там просто в такій прозорій баночці незручній, я її вічно переливаю. От. На вулиці така спека спекотна, що просто жесть. Заїхала до мамулі. Мамуля в позі. <laughs> Купила якісь екзотичні ягоди чи фрукти. Тамарілло. Томарілло називається.
Віка, от.
Купила сирок нам на двох з мамою. Ну там просто після того, як він відкривається, його треба швиденько з'їсти. А тут аж цілий кілограм і коштує він 300 гривень.
Угу.
От. Ну, і склад хороший. Це я в рибному магазинчику купую вже другий раз. Крем-сир. Класний.
Ану. Як же ж?
Та це треба ножиком, мені здається. Або ось. І тобі сюди сирочок.
А скажи, а як же ж, даси ти сирочка трошки ж, конечно.
Ось такий він.
Угу.
Все. Так, перестань, що ти там дивишся.
<laughs> Ровно.
Все. Запихуй тепер. Класний сир такий вообще для суш, то що надо. Дешево і сердито. Не знаю, як вам ця інформація допоможе, може його в інтернеті можна замовити. До речі, треба подивитися, по чому він. Вироблено в Польщі. Склад. Вершковий сир. Склад вершковий сир, молочні білки, сіль, цитрусові волокна, загущувач, гуарова камідь. Це нормально, загущувач натуральний. А оце вершковий сир, от склад вершкового сиру могли б розшифрувати. З чого він, непонятно.
Зміна графіка відключення в Черкасах.
Включили світло і написали, що зміни графіку. Зараз подивимось.
Так, червоного стало більше, але не загрузилось.
Так, отак, все, третя.
Загрузилось тобі?
Да.
І що?
Третя черга з 18 до 20, о, і аж до 22.
З 18 до 22?
Да.
Ого, що робити? З 18, то я побіжала домой, щоб на ліфт встигнути.
Так. Да, так, щас я дівчатам пишу.
У мене сьогодні тренування відміняється, да?
Дівчата. Не знаю, щас пишу, змінили графік.
Як слива якась. Пахне Таїландом.
Світла не буде.
А воду не цей, передумали вони?
Не знаю.
Сьогодні ж мали хлорірувати. 4 дні.
Ну, я не знаю.
Я води понабирала, не воняє хлоркою.
Ну, не воняє, я теж нюхаю, не воняє, але ж сказали, що буде.
Я голову не мила, боялася, що думаю, зараз помию з хлоркою.
В басейні з хлоркою купаємося, нічого, понімаєш, а тут.
Ні, там друга концентрація, мам, ти теж вот это. Вони її і так хлорирують воду, а то зараз сильно хлорирують. Так, дивимось, що тут далі у нас. Так. Вот так от. Опа.
Так, пишу, дівчата змінили графік, світла не буде, вентилятор.
Як пахне.
Що робимо?
Дуже жарко. А буде без вентилятора.
Та це вообще капець. Це не те слово, що дуже жарко. Це...
На щось схоже. Майже не солодке.
<laughs> Ну дай спробую, що це таке. А що там оце всередині так їсти можна?
Угу. Шкурка гірка, ось кусочок попався.
Мені подобається.
На що схоже, не можу вспомнити.
Кісточки схожі на виноградні. Угу.
Присмак якийсь гарбуза.
Винограда. Серединка виноград. От лизни тільки серединку. Кісточки синього винограду. Смак синього винограду.
З чимось ще. Блін, так цікаво.
Угу. Хорошо, спробуємо тільки оцю.
На спорчену моркву похоже.
Гіркувата така, да? Як ото варена гіркувата морква.
Угу. Угу.
О, ні, ще якийсь присмак. Такий післясмак якийсь. Щас я вспомню.
І що ти за його щось читала? Воно щось корисне, да?
Не знаю вообще, що це таке. Просто дві останні забрала. Думаю, раз останні, значить люди беруть. 30 гривень штука.
Ого.
Знижка, воно коштувало дорожче. Це ж от це почала вже, по-моєму. Може воно вже зіпсовано, <laughs> не таке має бути, не знаю. Ну, коротше. Хто таке вже куштував і зрозумів, на що схоже, напишіть. Мені тепер дуже цікаво. Може, я зараз все ж таки пригадаю. Блін, так все підлаштовувала під то, щоб повернутися додому, якраз включили світло, щоб мені на ліфті поїхати. Бо я ж там везу з базара, із магазина, і ось зараз ще за посилкою з'їздила, і зараз ще одну на іншій пошті заберу. І все одно доведеться все це тягнути. Фух, пішки. Ну, нічого, зарядка для дубки. Капець, ще й велика коробка. І в мене вже стільки всього на плечах висить. О. Передих. Капець. Я б, звісно, ще десь посиділа, типу, в кафешки, але ж у мене тут там рибу купила, помідори, і воно таке, і сир той вже відкритий. Воно просто зіпсується, поки я все це... Ой, коротше, на вулиці жарко, і я хвилююсь, що воно пропаде. Пів шляху пройдено. Догреблася додому, пообідала. Зараз включили світло, боже, 4,5 години не було світла. Обіцяли спочатку на 2, потім додали ще 2, а потім ще півгодини. У мене тренування. Качаю руки.
От це от любите, коли отут висить. Тільки перестаю займатися, все, якою б худою людина не була, там починає висіти. Тому прості вправи. Записувала дівчатам на курс теж ці вправи, які треба робити. Поки записувала, потім монтую, дивлюсь, господи, а у мене там такі не м'язи, а жилки. Думаю, так, треба тиждень покачати руки, <laughs> потім дозаписати фініш, показати, а ось через тиждень після тих вправ, які я показала на початку, що відбувається з м'язами. Так оце тиждень кожного дня роблю вправи, <laughs> щоб трошки накачати руки. І було до і після прямо в одному відео. І реально працює прикольно. Правда, до я робила по 20 разів, а зараз реально розумію, що хочеться більше, вже м'язи звикають. Зараз вам болтаю, взагалі не рахую, я чисто по відчуттям. І потім стає вже реально більше сили і хочеться зробити там ще кілька разів більше підходів. Приємно прямо аж. Взагалі спортом себе дуже важко змусити почати. Почати важко, прям от перші 5 хвилин. Та ні, навіть менше, одну хвилину. А потім входиш в кураж і не можеш зупинитися. Вже, а це ще зроблю, і це, і це, а ще можна на ці м'язи. І прям тіло проситься. То те, то те, там хочеться присісти, там потягнути. І воно так от і виходить, що хочеш тільки ручки поробити, а тут дивишся, ти вже на полу спину качаєш. Велика біда начала, це точно. Упс. Упс. Коли немає гантелек, можна брати бутилку з водою, пляшки з водою. І все, і робите прості вправи. Чікс, чікс. І вже ручка, дивлюсь, м'яз з'явився. А на початку, як починала знімати це відео, я ж кажу, дні 3-4 назад, мабуть. <laughs> Сіла монтувати, боже, думаю, де м'язи ділися, були ж, я ж це проводила тренування в TikTok кожного ранку. А потім, коли почалися оці вимикання світла сильні і жара, спека, я перестала. Потім все налагодилось зі світлом, але вже все.
Вибилась з ритму і вже себе важче змусити. А оце мене тепер дівчата простимулювали, кажуть, дайте вправи на руки. Кажу, хорошо, запишу відео. Записала, подивилась, думаю, треба качати руки. Бо соромно таке відео давати дивитися. Типу, як качати руки? Там нічого немає. Косточки, кісточки одні. Так що буде до і після. Просто роблю зараз до втоми. Робила по 20 раз, потім відчувала, що хочеться вже 30 раз. Зараз не знаю, по скільки раз я це роблю. Ну, зазвичай я трошки ще відпочиваю між вправами. Типу, отак от. Хочеться розслабити. Тоді можна більше разів зробити. А якщо без відпочинку, то менше раз виходить. Зараз світло включила, кондьорчик можна. Тут трошки реально щось поробити. Сьогодні така духота, що капець просто. Неможливо. Через 2 години знов вимкнуть. Через які дві? Через півтори вже. В 9. Лягу спать. Висплюся. Тинц. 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 О, ще отак наробила. Теж класна вправа. Ще класно лягати і над собою так розводити. Теж хорошо. Такі вправи хороші для рук. Вперед, назад. Раз по 20. Чудово працює. Так що займайтеся при нагоді. До речі, позавчора Артем приходив з температурою. Ну, не з температури, горло його, чи чихав він. Соплі вже почалися, таке, знаєте, типу, тече вода. Каже, це я під кондьором, це я під кондьором. І чихає безкінцево. Я така йому, каже, давай свій рецепт з содою. Ввечері йому дала соду і сама ж, естественно, все стримаю. Кожного дня роблю. На ранок я теж вночі почала чихати. На ранок теж він з содою гуляв тут по квартирі, потім пішов на роботу. Я забула, я йому дала, сама забула, щось замоталась. І протягом дня такий у мене стан був такий вялік. Я ще мамі казала, кажу, Артем бацилу якусь таки приніс. Ну, спали ж в одному ліжку, типу, вікна були закриті, тому що на вулиці ж якимось горілим мені воняло, ми закрили вікна, ну, йому теж включили кондьор знову, бо дуже душно.
І я таки зранку теж встала і так, наче непонятно. І з содою не походила, і протягом дня прям відчувала, як у мене в носі чешеться, знаєш, так свербить, свербить. Я так думаю, блін, я ж забула. Раз, набрала, походила. Артему ввечері дзвоню, ну, ввечері десь години в 4, а він вже вдома. Каже, та що там мені хріново, я пішов додому з роботи раніше. І вже заснув було, коли я йому дзвонила. Кажу, ти соду полоскав? Та да, та да. Говорю, та що да? Говорю, іди роби соду, зроблю ввечері. Сьогодні зізвонювалися, каже, здоровий, все нормально. Каже, взагалі нічого, все хорошо. Вчора так голова, каже, наче боліла щось. Носа закладала, все хорошо. І у мене сьогодні все хорошо. Але ось стоїть перед носом. Я роблю одразу склянку, щоб не забувати. Вона перед носом стоїть, і я, то що за вода? А, сода. Раз, на 5 хвилин в роті потримала і все. Працює.